Те, що ви не доплачували за електроенергію всі минулі роки, вважайте, що ви скидали гроші в банку, а тепер їх треба заплатити за нову енергосистему. Я знаю, що грошей нема. Ви їх проїли. Таку заяву видав виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста» Святослав Павлюк. І от що він пропонує. Кожній квартирі в Україні закупити новітнє енергообладнання за 3-4 тисячі доларів, батарею і розумний інвертор, який буде купувати і накопичувати електроенергію. За його словами, тарифи десятиліттями були заниженими, і це призвело до накопичення проблем в енергетичному секторі, які зараз потребують термінового вирішення. Цікаво, чи зарплати їхні не були зависокі. Вже говорять це в лице, що ви ніхто і ще й винні. Завтра виставлять рахунки за газ і воду, яка, напевно, теж була задешева. Що тільки не придумають ці мразоти, лиш би витягнути з українців все до останнього. Як вам